Я задовбалась, півдня сижу і продумовую логістику, як добратися до Парижа, тому що просто всі квитки в Париж прямо мега overprice, особливо якщо це в Орлі, куди, ну, який найближчий. Там лоукостери взагалі не літають, бешені ціни, в Бове літають, але знову ж таки це дорожче, ніж стандартне любе місто, яке я там візьму, куди я їздила. І плюс звідти ще плюс 17 євро треба доплатити, щоб добратися до Парижа, а це їхати 2 години. А все чому? А все тому, що просто мега, я не знаю, романтичні дівчата, які, ну, взагалі про Париж ніфіга не знають, але мріють про те, що їм зробили пропозицію біля оцієї желізної фігні, створили попит на Париж, і тому оці квитки мега дорогі. І я тепер зараз пробую як би собі спланувати так, аби і не заплатити всі гроші світу, але і не задовбатись, поки туди доїду.
Всім привіт! Цього разу мандрівниця Одрі in Paris, і, як ви вже зрозуміли, в моєму уявленні це місто розпіарене любительками інстаграмної романтики. Та попри це, коли мене запросили сюди в гості, я не змогла встояти від пропозиції побачити місто Наполеона і, звісно, взялася за пошук квиточків. Тож, чи вдалося Парижу змінити думку про себе? Про це сьогодні і розповім. Але перед цим хочу вкотре нагадати, що якщо ви лайкнете це відео та підпишетесь, то я отримаю плюс одну причину посміхнутись сьогодні. А вам у відповідь алгоритми підбиратимуть більше мандрівного контенту. Тож, поїхали! Наша мандрівка розпочалась з рейсу до містечка Шарлеруа, неподалік бельгійської столиці, бо виявилось, що дешевше буде залетіти туди і звідти добиратися до Парижу, ніж з аеропортів, де в назві є слово «Париж». В загальному в Парижі є декілька аеропортів. Найбільший із них імені Шарля де Голля, з якого до центру можна дістатись десь за годину, заплативши 12-16 євро. Однак Райан і Віз туди зазвичай не літають. Найближчим варіантом є аеропорт Орлі, звідки найдешевший шлях до міста обійдеться в 4,5 євро і десь 40 хвилин, але доведеться робити пересадку з трамваю на метро. Проте квитки в Орлі зазвичай набагато дорожчі, ніж в аеропорт Бове, що більш ніж за 70 кілометрів від Парижу. Однак звідти добиратись доведеться ще 1,5 години і коштуватиме це вам 17 євро. Можна також завчасно купити квитки на потяг до Бове за нижчу ціну, однак на потрібні нам дати дешевші квитки були тільки на незручний час, та й треба було б ще якось з аеропорту дістатись до самого Бове. Тож ми обрали ще дальший варіант і взяли доволі дешеві квитки до Шарлеруа. До Бельгії в мене були доволі високі очікування, ну бо ж це королівство в серці ЄС, там все має бути чистеньке, доступне, красиве. Але моя ідеалізована думка почала руйнуватися ще в аеропорту. Ну бо почнемо з того, що туалет тут платний. Щоб справити потребу, доведеться заплатити євро. І це мене реально здивувало, бо у всіх аеропортах, де я бувала раніше, ця опція завжди була безкоштовною.
Ну, і як я дізналась пізніше, навіть на заправках туалети тут платні. Щоправда, там хоч можна отримати купон на знижку. Та навіть в торговому центрі нам довелося заплатити 70 центів за вхід у вбиральню, де навіть не було теплої води в крані. Але, тим не менш, нам цього вистачило, аби хоч трошки привести себе в порядок. До центра міста ми доїхали автобусом за 6 євро. Квиток купили прямо у водія. Дорогою бачили декілька гарненьких бельгійських будиночків, однак саме Шарлеруа нас здивувало. Взагалі я притримуюсь теорії, що не можна судити по місту на основі привокзальної території, але, наскільки розумію, тут це і є центр міста. Невеликий вокзал, декілька платформ для автобусів, міст через річку, а далі вже згаданий мною торговий центр і площа з костелом. Частина будинків тут закинуті і в загальному, я так розумію, місто скоріше є таким промисловим. Кав'ярень тут доволі небагато, і здивувало мене і те, що о 9 ранку майже все ще закрито, і тільки після 10-ї де-не-де починають відкриватися якісь заклади. Тож ми таки встигли скуштувати бельгійських вафель і шоколаду. Але після цього нас чекав ще один квест – знайти наш автобус, бо на парковці перед вокзалом, де він мав би бути, було велике будівництво. В додатку Фліксбуса інформації про зміну місця посадки не було, але місцевий таксист скерував нас десь за 500 метрів далі, де не було жодної помітки, що тут зупиняються автобуси. Звісно, ми трохи понервували, але врешті автобус за нами таки приїхав. Тож, в загальному, хоч вафлі й були смачними, враження від Бельгії залишились не дуже. Тим не менш, знаю, що Брюссель є гарним містом і сподіваюсь, колись я й туди навідаюсь і зміню свою думку про Бельгію. Всього-навсього 5 годин автобусом, за який ми заплатили по 15 євро, і ми нарешті побачили Париж. Тут нам пощастило з тим, що нас прихистили знайомі, і нам не довелося платити всі гроші світу за оті паризькі квартири з мемів. Хоча, я впевнена, якщо добре пошукати, то можна знайти щось гідне, якщо ви їдете не в піковий сезон. Наступного дня ми почали дослідження Парижу, і наші друзі знову ж таки сильно нам допомогли, розповівши про місцеву систему громадського транспорту. Квитки на метро, яке, як завжди, є найзручнішим транспортом в таких містах, можна купити в автоматах на вході. Діють вони і на інші види транспорту. Для одноразової поїздки вам достатньо такий квиток за 2,5 євро.
Ці штучки тримаєте, оці штучки потім без них штраф. Ні, хрена собі, я був в інтернеті.
Якщо ж плануєте їздити багато, то краще в автоматі одразу купити собі Easy Navigo. Це така пластикова картка за 2 євро, на яку ви можете купити безлімітний квиток на день чи декілька днів, а також докупляти на нього квитки в автоматі чи через додаток. Це виходить і дешевше, і не треба щоразу купляти квиток, тож просто приставляєте картку до турнікета на вході. Класно і те, що картка не персоналізована, жодних реєстрацій, та й можна передавати її іншій людині, якщо та не їде одночасно з вами. І, до речі, іноді в метро навіть можна побачити гарні краєвиди. Наприклад, шоста лінія біля станції Бір-Акем виходить на землю і перетинає Сену з видом на Ейфелеву вежу. Ми ж на метро приїхали в славнозвісний Лувр. Квитки ми вже мали, бо життєвий досвід мене навчив, що в такі популярні місця їх треба брати наперед. Розбирають їх швидко і тому, що резидентам ЄС до 26 років вхід повністю безкоштовний. Ось так, на рівному місці ми зекономили 22 євро кожна. Правда, все одно прийшлось вистояти довжелезну чергу, аби потрапити всередину. Тож, попри те, що ми мали квиток на 10-ту, потрапили всередину десь в пів на 11. Зате мали час пофотографуватися з пірамідками. Взагалі, черги в Парижі на всіх подібних локаціях, тому враховуйте і це при плануванні поїздки. В самому ж Луврі ми одразу взяли безкоштовну карту і визначили, які картини хочемо побачити, ну бо обійти все фізично просто нереально. Його площа 72 тисячі квадратних метрів, і якби на кожний експонат виділяти хоча б 30 секунд, то ми б провели тут більше ніж 100 днів. Скажу по правді, я хоч і детально конспектувала уроки з художньої культури в школі, але далеко не є мистецьким експертом, тому здивувати мене доволі легко. Плюс я якраз перед поїздкою читала «Код да Вінчі», тому Лувр справив на мене враження. Ну бо ж класно побачити свободу, що веде народ, або коронацію Наполеона. Вони виявились набагато масштабнішими, ніж я собі уявляла. Взагалі, згадки про Наполеона тут трапляються часто, є навіть цілі апартаменти Наполеона. Правда, не того, який спалив Москву, а його племінника Наполеона III. І раз уже про це мова, то з Наполеонами взагалі є трошки плутанина. Першим був той, якого ви знаєте, і він став імператором в 1804 році. Він то зрікався, то через 100 днів повертався до влади, але після остаточного зречення формально імператором став його син Наполеон II, але фактично він ніколи так і не правив. А от Наполеоном III себе проголосив Луї Наполеон, його двоюрідний брат, себто племінник того оригінального Наполеона. Його вибрали президентом у 1848 році, ну, а потім той проголосив себе імператором. От саме за його правління і були зведені ці хороми.
А от що на мене не справило враження, так це Мона Ліза. Її ви легко ідентифікуєте за натовпом людей, який біля неї стовбичить, і в цьому і є її проблема. На відміну від інших картин, біля неї не вийде просто так стати і пару хвилин її роздивлятись, тому що ви будете виштовхані натовпом людей, які намагаються зробити з нею селфі. Тому особисто я ніякої мистецької насолоди від неї не отримала, краще вже дома роздивитись на її фото. Але в загальному Лувр відвідати варто. Хоча будьте готові до того, що наприкінці ви будете втомлені, голодні, але, сподіваюсь, хоча б щасливі. Ну, а я щаслива точно була, бо одразу після цього ми пообідали, а згодом поїхали в Етрету дивитись на Ла-Манш. Як я вже казала, ми виграли джекпот з друзями, і вони запропонували нас відвезти на авто. Але на просторах інтернету я дізналась, що туди можна також доїхати прямо фліксбусом або ж з паризького вокзалу Сант-Лазар потягом до Ле-Хавр, звідки до Етрети їздять автобуси 509 та 21. Тож, десь за 2,5 години ми вже пили каву в Нормандії з видом на Ла-Манш і неймовірний захід сонця. І хоч за ті вихідні я й бачила багато гарного, це точно був найпрекрасніший момент. Наступний ранок ми розпочали з дослідження Версалю, куди, до речі, ми теж потрапили безкоштовно, бо ще не маємо 26 років. І що цікаво, ніхто навіть не перевірив наші документи. Але знову ж таки, квитки треба брати завчасно, бо на місці їх може й не бути. Звісно, масштаби Версалю вражають. В самому палаці величезні зали, позолота, розмальовані стелі, які можна було б роздивлятися годинами, якби шия не затікала і стільки людей не товклось. Але найбільшою тут, напевно, є дзеркальна зала, в якій, до речі, 1919 року підписали довгоочікуваний мир після Першої світової. Потрапили ми і в залу Конгресу, де колись збирався парламент, а сучасні президенти тут роблять звернення до нації. І так, нога Макрончика тут теж ступала. Бачили ми також і декілька вражаючих спалень, як от Людовіка XIV чи Марії Антуанетти. Коротше, все дорого багато, але хоч велике ліжко я і люблю, жити тут точно б не хотіла. Та все ж цікаво побачити це на власні очі. Багато тут і згадок про Наполеона, хоч в Версалі він ніколи і не жив. Є навіть ряд кімнат, в кожній з яких зібрані картини, що хронологічно зображають основні події його правління. Але нас вони розчарували, бо спалення Москви там так і не зобразили. Натрапили ми й на репліку коронації Наполеона в Нотр-Дамі, оригінал якої бачили в Луврі. Але тут людей біля неї було менше, тож можна краще роздивитися, як Наполеон коронує сам себе та свою дружину Жозефіну. Взагалі, якщо любите історії про трагічне кохання, то рекомендую прочитати по цих двох.
Коротше, цими палацами можна блукати довго. Але, звісно, якщо втомитесь і зголоднієте, можете заглянути ще в кафе «Анджеліна», яке славиться гарячим шоколадом з вершками і десертом з каштанів, яке називають Монбланом. Його також можна знайти поблизу Лувру, в музеї Орсе чи на Люксембурзьких полях, але так як в багатьох путівниках для туристів його радять відвідати, то черги там довжелезні, а ціни високі. Окремо виділіть час на прогулянку Версальськими садами. Вони величезні, тому навіть не дивно, що тут можна орендувати міні-машинку для прогулянки. Ми ж прийшли в прохолодний березневий день, тому бажання довго розгулювати не мали. Але кажуть, влітку тут ще більше квітів, працюють фонтани, тому місце ще більше вражає. Якщо матимете сили, то можете сходити і в село Марії Антуанетти, яке спроектували на її бажання, коли та перечиталася Жан-Жака Руссо і захотіла теж пожити в простій сільській обстановці. Про те, як закінчилась історія самої Марії Антуанетти, ви, напевно, знаєте. Хоча після розкоші, яку я бачила в Версалі, злість французів можна зрозуміти. Ну а ми після Версалю повернулися в Париж і вирішили підкріпитися круасанами. Взагалі, в французьких пекарнях очі розбігаються, стільки всякого смачнезного там на вітринах. І, звісно, ми також не відмовили собі в спокусі спробувати круасанів та еклерів. І вердикт нашої експертної комісії одностайний – вони варті кожної крихти. Підкріпившись, ми набрали сил і відправились до Тріумфальної арки. І як тільки ви дійдете до площі Шарля де Голля, то напевно у вас виникне питання, а як дістатись до самої арки? Бо деякі люди так і не знаходять правильної відповіді і перебігають дорогу прямо перед машинами. Але якщо трошки вмікнете логіку, то точно здогадаєтесь, що дістатись туди можна через підземний перехід. Звідси ж можна і піднятись на оглядовий майданчик наверху арки, звідки відкривається вид на Ейфелеву вежу. І, до речі, якщо вам немає 26, то також можете вибратись туди безкоштовно. Хоча не факт, що вам захочеться вистояти таку чергу. Сама ж арка була зведена ще за наказом Наполеона, тому не дивно, що на її стінах цілий список з переможних битв наполеонівської армії. Також тут встановили могилу невідомого солдата, тож часто проводять меморіальні урочистості. Ну і мушу сказати, що в реальному житті вона набагато масштабніша, ніж може здатися на фото. Арка настільки велика, що в 1919-му під неї навіть пролетів біплан, як символ того, яку роль авіація відіграла в Першій світовій.
Далі ми відправились до Ейфелевої вежі, і, якщо чесно, вдень вона мене не сильно вразила. Хоч, звісно, я й не відмовилась зробити пародію на легендарні фото з тераси біля палацу Шайо. Кажуть, краси вежі не розуміла не тільки я, а й деякі парижани, які пропонували знести її. А французький письменник Гі де Мопассан навіть обідав щодня в ресторані на першому поверсі вежі, аргументуючи це тим, що це єдине місце в Парижі, звідки її не видно. Та все ж, на відміну від нього, моя думка змінилась ввечері, коли вежа почала сяяти, і я була вражена її красою. Тим паче, що щогодини вона починає магічно мерехтіти. Та й, чесно кажучи, попри свою контраверсійність, французам вона принесла багато користі. Наприклад, завдяки радіосигналу з Ейфелевої вежі французькі війська змогли зупинити наступ німців у битві на Марні в 1914 році. Ну і звісно, уявіть собі цей заробіток на туристах. Квиток на верхівку для дорослого коштує від 27,5 до 36 євро, в залежності від того, чи хочете ви проїхатись ліфтом, чи пройти частину підйому сходами. А за даними Вікіпедії, щорічно Ейфелеву вежу відвідують понад 6 мільйонів людей. Відповідно, якщо зберетесь туди, будьте готові до довжелезної черги. Ми ж собі придумали кращу атракцію і відправились у мандрівку Сеною. Квиток, який ми придбали одразу біля Ейфелевої вежі, коштував 23 євро для дорослого і 18 зі студентським. Маршрут проходить біля найвизначніших пам'яток Парижа, як от Лувр, музей Орсе, де ви можете знайти картини Ван Гога, чи дім інвалідів, де знаходиться гробниця Наполеона. Ви також можете виходити на будь-якій зупинці, а потім знову повертатися на палубу, бо квиток діє 24 години. Причому, як я вже згадувала, до 26 років вхід у ці музеї безкоштовний. Після острова, на якому знаходиться Нотр-Дам, корабель розвертається і знову доправить вас до Ейфелевої вежі. Тож, як на мене, чудова ідея для вечірньої прогулянки. Щодо собору Паризької Богоматері, то ми вирушили туди наступного дня. Вхід туди безкоштовний, але довжина черги нас вразила. Здавалося, стояти тут доведеться години зо дві, але насправді черга рухалась доволі швидко і менш ніж за 30 хвилин ми потрапили всередину. Якщо плануєте візит завчасно, то на сайті Нотр-Даму можете взяти безкоштовні квитки в окрему пришвидшену чергу, але мені не пощастило їх вихопити. Загалом собор дійсно вражає, відвідати його варто, але бажаючих це зробити настільки багато, що деколи вас просто несе потік людей, і ви не можете просто зупинитись в будь-якому місті і почати роздивлятись якусь ікону. Хоча, може, в такий потік людей і був зумовлений тим, що ми потрапили якраз на літургію.
Ще один собор, який ми встигли відвідати того дня – Сакре Кер, тобто Базиліка Святого Серця на пагорбі Монмартр. Якщо підніматиметесь сюди пішки, то скоріше за все захекаєтесь. Але мені здається, цей вид на Париж того вартує. Та й собор вражає. Завдяки травертину, з якого він був збудований, будівля навіть через століття не темніє і вирізняється таким білим кольором. Ну а ще біля входу ви зустрінете десятки продавців сувенірів, які отак просто, постеливши плахтину на землі, перепродають брелки, магніти або ж замки для туристів. Таку ж картину ви зустрінете біля Ейфелевої вежі та ще на деяких туристичних локаціях. І тут головне торгуватись, і можна отримати за євро 5 таких брелків. В загальному в Парижі ще дуже багато цікавих місць, в які ми не встигли потрапити, та попри це я можу впевнено сказати, що моя думка про французьку столицю дуже-дуже сильно змінилась. Я їхала сюди з очікуваннями, що це грязне, переповнене туристами, переоцінене місто. І хоч дійсно на околицях ми бачили сміття і туристів повсюди багато, але я провела ці дні з неймовірними людьми, їла найсмачніші круасани, бачила гарнезний краєвид на Ла-Манш і побачила багато історичних місць. Тож, я впевнена, тут кожен знайде щось для себе. Головне – їхати без надміру романтизованих очікувань.